Всім привіт! Сьогодні до мене ще приїхало багато різних відправлень з AliExpress. Так, що приїхало? Значить, ось такі адаптери дванадцятивольтові. Я замовляв дві одиниці. От A C D C. дванадцять вольт, два ампера показує. По вазі, ну такі, не, не дуже важкі. Зараз ще раз, ще один. Але ціна там була досить приємна. От, двохамперні, провід ніби товстенький, от такий міні-джек. Ціну я прикріплю. Буде посилання також в описі на відео. Так, це два адаптера. Тепер, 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 тепер приїхав ось такий якби модуль. Це I два C підсилювач трьохватний моно класу D. От такого плану я на них F M радіоприймачі будую. Ну, тільки там приймачі через інтернет працюють. На контролері E S P вісімдесят два шістдесят шість підключається оцей підсилювач і якби працює на цьому. По виходах, значить, вихід моно і стандартні L R C, R C L K, D I N, Gain, S D, Ground і Win. Там іде колодочка і маленька, якби роз'ємник маленький. Так, ще приїхали з цікавого, це Enbili. Такий досить непоганий бренд. Двохметровий кабель сто двадцять ватний. Ось такого плану. Тряпчаний, але ну, такий досить не, не твердий, як зазвичай. Ось такого плану. Зараз я його ось так відкладу. Так, що ще приїхало? Приїхав припой діаметром нуль вісім, сто грамова упаковка. Діаметром нуль вісім, Ліфавер. Не знаю, що це. Ну, пише ніби, зараз я гляну. Флюкс два відсотки. Ну, в складі, в складі я також прикріплю ціну. Такого, ось так покладу. Ще приїхали. Ось такі я замовляв Вимірювачі температури вологості. І вони знов приїхали. Я їх взяв чотири одиниці, тому що по знайомих, щоб взяти, розпакую один, покажу. Ці попередні, що приїжджали, були з батарейками. Це, скоріше всього, такі самі. Так, вони йдуть з батарейкою і двохсторонньою клейкою стрічкою. Ось такого плану. Чотири штучки, там взагалі вони щось вийшли в районі, я не пам'ятаю, п'ятдесят чи сорок гривень. Ось. Ось комплект, як кажуть, їхній. Давайте ще один випадково перевірю. І так само працює. Потім можна буде поставити всі разом, подивитися, наскільки виміри відрізняються ось такого плану. Ладно, ми тебе достанемо. Ось такого плану вимірювачі. Так, ще приїхали ось такі плати Mini D C U P S. Це з виходом на дванадцять вольт. Вона йде. Сюди два вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори вставляються. І він працює, заряджається через type C, видає дванадцять вольт на роутер. Правда, ось такого плану плата. L I два, два B U P S. Ну, тобто, і показує, пише, що ток до трьох амперів видає. Не знаю, скільки вони будуть тримати. В наступних відео ми їх протестуємо. Так, це один. Приїхав ще ось такий. Тут так само U P S. Пише, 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 пише. Зараз подивлюсь. Ну, тут п'ять, дев'ять, дванадцять, ну тут на дванадцять вольт вихід. Я не знаю, наскільки тут ампер, бо все на іероглифах. G L один P. От його модель U P S. Це теж ми протестуємо. І ще замовив я ось такі дві платки. Одна, тут навіть не пише, є піни підключення. Немає маркування на цій платі, я в описі подивлюся до, до товару, прикріплю. Ось такого плану плата. І ось такого плану. Це йде двадцять чотири D C U P S на Control Board чотири нуль. Такого плану.
Теж на неї огляд зроблю. двадцять чотири H D C O P S. Подивимося, що це за D C O P S. Так, і ще саме головне, це вже буде окремим оглядом зроблено, я пам'ятаю, що тільки в шістсот з чимось гривень. Ось така Android-приставка Android T V Allwinner H триста тринадцять на п'ятдесят третьому процесорі з Wi-Fi шість. З Wi-Fi шість. Комплектація: приставка, H D M I, адаптер живлення і пульт з голосовим пошуком. Тут китайці все заклеїли. Так, тут щось пише. Вхід п'ять вольт два ампера, вісім сто двадцять вісім. Тобто вісім гіг оперативної пам'яті, сто двадцять вісім встроєної. Вхід п'ятивольтовий, дві тисячі міліампер. два нуль Digital Out, D T S, ну, грубо кажучи, щось типу китайці можуть що хоч намалювати. Ось такого плану. Ми її окремо на неї зробимо огляд. Я думаю, це буде одне з найближчих відео. І подивимося, як вона працює. Це от що стосується цих товарів. Ну, кому цікаво переглядати товари з Китаю, час від часу викладаю якісь комплекти замовлень. І думаю, вам можна буде щось підібрати і для себе. А зараз хочу попросити, щоб прокоментували, який саме товар вам сподобався з замовлених на AliExpress, щоб казали, якщо цікаво, можливо, ну, вам цікаво, що чи потрібно замовляти з Temu, бо я по Temu дивився, там в них ціни дорожчі, і це все якби лохотрон. Ну і так, коментуйте, що потрібно, ну, якби, що цікавить вас, які товари, можливо, я буду замовляти, робити також огляди. Ось така в мене якби посилочка. Всі посилання на товари будуть в описі з посиланнями на AliExpress. Ціни будуть так само прикріплені під оглядом, ну, якби, кожної продукції в відео. Так що підписуйтесь, ставте лайк, діліться відео. Дякую всім за увагу. В наступному відео буде огляд ось цієї Android T V приставки.